Стереотипи треба руйнувати добром та любов'ю. Західна Україна не бандерівський край. Це привітні люди, неймовірна природа і цікава історія. Тепер це точно знають десятеро старшокласників з Донеччини. До Ужгорода на екскурсію привезла школярів відома українська актриса Римма Зюбіна. Вона звідси родом хотіла показати дітям зі Сходу, які гостинні Закарпатті. Вдалося, розповідає Світлана Ковпиця.
Учні школи номер три з донецького міста Миколаївка вчора вперше побачили Київ. Сьогодні і Ужгород зустрів їх сонцем та усмішками на обличчях перехожих. шістнадцятирічний Назар уже встиг змінити думку про Західну Україну. Він вражений красою тутешніх міст, але найбільше привітністю людей.
Привезли, все організували, і це мене дуже вразило. Тобто, що є, є такі люди. Для мене це рідкість, але я хочу, щоб це було, ну, повсякденність по всій країні.
По-новому на Західну Україну подивилися десятеро цьогорічних випускників і троє вчителів. До найзахіднішого обласного центру нашої держави Ужгорода їх привезла відома актриса Римма Зюбіна.
Все, всі вийшли? Доброго дня. Доброго дня, Закарпаття. Так.
Римма Зюбіна народилася в Ужгороді. Вона прагне познайомити дітей зі Сходу з толерантними і миролюбивими місцевими жителями, показати їм культурні традиції Закарпаття та переконати, тільки в єдності збережеться цілісною Україна, а руйнувати стереотипи у дітей легше, демонструючи їм добро.
Я зрозуміла, що ми повинні починати з дітей. Міняти, але ти нічого не розкажеш на пальцях. Ти повинен привести, показати, ось поводити, щоб вони відчули. І от сьогодні я вже бачу, тому що вчора в Києві у них був цілий день. Вони, виявляється, майже нічого не знають про Майдан, того, що там було насправді.
Діти зі Сходу гуляли містом та знайомилися з однолітками в Ужгородській школі з російською мовою навчання. Тут під одним дахом шістсот учнів понад двадцяти національностей. Кожного цінують за розум та досягнення, але не за те, якою мовою він спілкується.
Самое главное, наверное, что мне бы хотелось донести до их сердец, что мы точно такие же люди, как они. И то, что э, нас разделили какими-то непонятно какими политическими мотивами э, на две части, такого не может быть в принципе. Мы единая страна, мы единый э, народ.
В Ужгороді гості із зони АТО вперше за довгий час відчули доброзичливе ставлення до себе та хоч на мить забули про війну, від якої не раз ховалися у підвалах. І ось в Ужгороді донецькі учні побачили зовсім інше життя.
У людей інші цінності, ніби маленька Європа. Таке от враження дуже гарні, все дуже подобається. Світ дійсно інший і тут спокійно.
На Закарпатті діти зі Сходу пробудуть три дні. Вони вже знайшли тут нових друзів і встигли полюбити цей особливий багатонаціональний край.
Такі от прості кроки, і це не так важко. Це зовсім не важко. На, та, нам, просто нам жити в цій країні.
Світлана Кобиця, Вадим Шишканич, Факти I C T V.